Друзі, вітаю на OBOZ Talk. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Нині говоримо про економіку, на економічні теми. У мене сьогодні надзвичайно цікавий гість. Це Олег Пендзин, економіст та голова економічного дискусійного клубу. Рада вітати вас. Слава Україні!
Героям слава, також радий вітати.
Пане Олеже, ми офрек проговорили та нині маємо зустріч після тяжкої ночі. На жаль, по Україні летіло дуже багато всього, і балістика, і дрони, і циркони, і, і кинджали, і іскандери, просто все. Єдине, що хочеться сказати, це слова подяки нашим захисникам і захисницям, бо збито було переважну більшість. чотириста сорок плюс-мінус цілей там з хвостиком, і чотириста дев'ятнадцять із них вдалося придушити або збити. Це надзвичайний результат. Велика подяка всім, хто дотичний до нашого захисту.
Приєднуюсь.
Так, ну і власне до наших тем. Ми попередню програму завершували, нашу попередню розмову завершували коротеньким анонсом про друге читання бюджету. Але хто б міг подумати, що все це відійде на другий план після публікації плівок так званих Міндіча, які зараз оприлюднили НАБУ. І скандал кількаденний, кілька серій, є підозрювані, є рішення запобіжного заходу, є там застави вже навіть внесені. Як оце все відобразиться зараз на фінансуванні України? Тому що це якраз той період, коли ми чекаємо грошей від Заходу, це той період, коли ми мусимо ухвалити бюджет, опираючись на макрофінансову допомогу. Як оці корупційні скандали, корупційні витоки гратимуть проти нас, чи можуть грати проти нас?
Та ви знаєте, я в дійсності є тут трошечки оптимістом. По-перше, ми вже чули певні заяви від європейських чиновників, які чітко заявили, що наявність подібних скандалів – це є ознака роботи антикорупційних органів, ну, тобто позитив. Другий момент. Скажіть мені, будь ласка, судові позови і вирок Ніколя Саркозі якимось чином змінили політику європейських партнерів по відношенню до Франції? Ні. Це внутрішні справи суверенної країни. Тому, коли ми з вами говоримо про ті скандали, тут головне було наступне, щоби е, кошти, які відмивалися подібним злочинним шляхом, не були кошти наших партнерів. Тому що дійсно це могло би до деякої міри поставити під сумнів отримання наступних траншів. Але ні. Ми маємо з вами чітко розуміти, що ті кошти, що відмивали Оця група – це кошти Енергоатому. Так, вона не сплачувала, Енергоатом не сплачував належній кількості податків до державного бюджету, та зменшувалися кошти на фінансування української армії. Були проблеми, пов'язані з внутрішніми фінансовими потоками самого, самої природньої монополії, але там не було жодної копійки наших партнерів. Абсолютно. Тобто в даній ситуації, навіть з цієї точки зору, ми не чули з вами жодного коментаря з приводу того, що от дивіться, там наші гроші хтось розкрадає і так далі. Ні, цього немає. Тобто це також до деякої міри заспокоює, що навряд чи ми будемо мати з вами якісь, ну, негативні наслідки цих корупційних скандалів щодо отримання Україною фінансування. Там взагалі ситуація з фінансуванням є дуже важка, і там є багато причин, які дуже далекі від корупційних скандалів. Там є питання, власне, юридичного е, затвердження механізму там часткової конфіскації заморожених російських активів, там є позиції інших країн Європейського Союзу, там є розуміння, що треба щось міняти в міжнародному праві і так далі. Тобто там є своїх проблем достатньо багато, які на сьогоднішній момент не дають остаточної можливості сказати, що всі питання фінансування України на наступний рік вирішені. Тобто це до корупційного Міндічгейту не має жодного відношення. Так що, коли ми з вами говоримо про ті речі, давайте ми не будемо все мішати докупи.
Так. Окей, пане Олеже, тоді щодо допомоги, яку ми зараз так чекаємо. Є ось заяви, Канада, Британія та Японія висловили свою готовність надати Україні репараційний кредит. Я так розумію, це зараз країни розглядають альтернативи, як допомогти Україні, водночас не зачепивши ці російські активи, які відмовляється Бельгія давати нам в якості так званих репарацій. Правильно? Це якісь нові, ми шукаємо способи і наші союзники.
Ну, дивіться, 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 дивіться. Країни джі сім підтримали надання репараційного кредиту. Але треба розуміти, що ті країни не мають жодного відношення до заморожених російських активів. Ні в Японії, ну, в Великобританії їх мало, там копійки, в Канаді там була сума десь там менше там декілька сот мільйонів, ну тобто це абсолютно ні до чого. Формально це є підтримка, це добре, ми поплескали в долоні. Але на сьогоднішній момент основна країна, яка тягне за собою весь обсяг заморожених російських активів, це Бельгія. Це сто дев'яносто мільярдів. Взагалі в Європі там десь двісті тридцять мільярдів плюс-мінус. Тобто сорок мільярдів є в Люксембургу, є у Франції і трошки є в Німеччині. А основна маса – це Бельгія, Євроклір.
Тому е, ми, безперечно, раді, що країни джі сім підтримали, але без позитивної позиції Бельгії це питання вирішено не буде. А бельгійці мають свої три конкретних зауваження, які на сьогоднішній момент вперлися, по суті, в загальну позицію Європейської Ради. Е, перше зауваження – це юридична, сукупна юридична відповідальність. Тобто у випадку надання Україні репараційного кредиту під заставу заморожених російських активів, у випадку відкриття судового процесу проти Бельгії, вся Європа має підтримати Бельгію і отримати по відношенню до цього процесу консолідовану відповідальність. Це перший момент. Другий момент – це консолідована фінансова відповідальність. Тобто, якщо раптом найбільш справедливий суд Європейського Союзу винесе рішення, що ті активи були конфісковані несправедливо, то всі європейські країни сукупно будуть нести відповідальність перед Росією, а не тільки Бельгія. Це другий момент. І третій, я вже сказав, Бельгія сто дев'яносто мільярдів, всього там двісті тридцять. Бельгійці кажуть, а давайте, чому вчепилися тільки в наші сто дев'яносто, давайте будемо розглядати всі двісті тридцять. Тому що, щоб і Люксембург, і інші країни, які сьогодні тримають себе заморожені російські активи, також долучилися до гарантування оцього кредиту репараційного, про який йдеться мова. Єврокомісія до вісімнадцятого грудня має вирішити питання, ну, надати пропозиції Європейській Раді, як обійти зауваження Бельгії або яким чином їх підтримати. На минулому тижні була зустріч в Брюсселі, і поки що, наскільки я знаю, спільних точок зіткнення не досягнуто. Тобто активна дискусія йде, а без спільного рішення репараційного кредиту не буде. В принципі, на сьогоднішній момент країни Європейського Союзу розглядають декілька варіантів, окрім репараційного кредиту. Франція наполягає на тому, що от можна е, випустити євробонди з нульовим купоном, е, гарантувати, які будуть європейські країни, і, залучивши під ті євробонди кошти, передати їх Україні. Тобто такий варіант. Але там є свої моменти, пов'язані з тим, яким чином фінансовий ринок відреагує. І що буде, власне, гарантом повернення тих коштів. Тобто, хто буде повертати ті гроші, ті євробонди. Третій момент. Мова йде про прямі грантові угоди між Україною і країнами Європейського Союзу.
Але там суми є невеликі, там декілька сот мільйонів максимум до мільярда. Україні ж треба на наступний рік шістдесят мільярдів. Тільки воєнно-технічних потреб. Тому навряд чи оця сума, що стосується тих прямих угод, вона може покрити всі потреби Україні, України в воєнно-технічному співробітництві. Тому я думаю, що питання репараційного кредиту в будь-якому випадку вилізе по одній простій причині. В Європі більше немає джерела. От просто треба розуміти, дивіться, нам треба на два роки, нам треба на два роки сто сорок мільярдів євро. На два роки. Ну немає сьогодні в Європі цих грошей. Немає. Єдине джерело – це заморожені російські активи. Все. Тобто, якщо виходити з цієї точки зору, європейці походять по колу і вони все рівно звернуться назад до тих заморожених російських активів, тому що більше нема звідки брати. Е, ну, просто треба розуміти, що ситуація дуже непроста, і сьогодні немає відповідного європейського законодавства, яке би давало таку можливість. І, власне, чим зараз займається Єврокомісія, це пошук е, юридичних механізмів обходження чинного європейського законодавства для вирішення цього питання.